Всім доброго часу доби. У нас на огляді ось такий автомобіль, це Tesla Model 3, 21 рік. Автомобіль, виходить, має ось таке пошкодження. Тут, кстати, ці всі штучки, це просто якісь відмічені маленькі царапини. Основне пошкодження по цій бочині. В принципі, тут нічого критичного. Диск має пошкодження. Тут заділо крило. Стойка залишилася ціла, просто вирвало завіса. Стойка ціла. Замінити крило, замінити дверку, замінити іншу дверку. Крило прийдеться пофарбувати. Так, це просто, навіть тут не видно, що якісь маленькі, маленькі сколи, можливо, царапинки позначила страхова компанія. Автомобіль з цілою безпекою. Автомобіль запускається, їде. Зараз, власне, все продемонструю. Також подивимося, що по багажному відділенні у нас. В багажному відділенні вже електропривід багажника йде. Це вже рестова модель. Зарядки немає. Більшості машин їх немає. Так, демонструємо. Так, всередині автомобіль в хорошому стані. Це вже рестайлінгова версія, лобове ціле. Панорами всі цілі. Сідушки в хорошому стані також. Так, пробуємо поїхати, зараз придеться вийняти ключ. Секунду.